Всім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо, як налаштувати та відстежувати U T M-мітки в інтернет-магазині на платформі Shop-Express. U T M-мітки використовуються для відстеження джерела оформлення замовлення. Вони розміщуються в певному посиланні на сторінку сайту інтернет-магазину. Це дозволяє збирати та формувати комплексну статистику ефективності певних типів реклами. Посилання на сторінку сайту інтернет-магазину з U T M-мітками можна використовувати в різних джерелах трафіку. Наприклад, у Viber, Telegram, Facebook, email розсилці, де вам було б зручно. Відстежувати U T M-мітки можна як в системі управління сайтом, так і у налаштованому та підключеному сервісі Google Analytics чотири. Дізнатися детальніше, як налаштувати сервіс Google Analytics чотири, ви можете за посиланням, що розміщено в описі до відео. Перш за все потрібно включити збір U T M-міток. Для цього перейдемо до меню «Магазин налаштування» в системі управління сайтом. Далі натиснемо на слайд-перемикач «Дозволити збір U T M даних». Після цього натиснемо на кнопку «Зберегти». Ми включили збір U T M-міток, залишилось лише сформувати посилання за допомогою спеціального сервісу. В нашому випадку будемо використовувати сервіс Campaign U R L Builder. Посилання на цей сервіс буде в описі до цього відео. Припустимо, що ми замовили рекламу нашого інтернет-магазину в певного відомого блогера, який повинен розмістити посилання на сторінку сайту інтернет-магазину в своєму телеграм-каналі. Для цього нам потрібно створити посилання з U T M-мітками, щоб ми могли переконатися, що клієнти інтернет-магазину надійшли саме від реклами цього відомого блогера. Припустимо, що наша рекламна кампанія має кодовий ідентифікатор тринадцять нуль п'ять. Перш за все введемо посилання на головну сторінку сайту інтернет-магазину в поле Website U R L. Далі введемо ідентифікатор рекламної кампанії в поле Campaign I D. В поле Campaign Source введемо джерело нашої рекламної кампанії, а саме Telegram. Та введемо в поле Campaign Medium значення Link, що означає рекламу за посиланням. Введемо назву нашої рекламної кампанії Summer Sale в поле Campaign Name. Введемо ключові слова нашої реклами, а саме Summer Clothes в поле Campaign Term. Та введемо вигляд рекламного посилання Telegram Post в поле Campaign Content. Отримаємо згенероване посилання з U T M-мітками в полі Generated U R L. Скоротимо його за допомогою сервісу Bitly, натиснувши на кнопку Shorten Link, та скопіюємо посилання в полі Shortened U R L. Передамо це посилання блогеру. Переглянемо замовлення від наших клієнтів в системі управління сайтом. Для цього перейдемо до меню «Магазин замовлення». Переглянемо останнє замовлення. Як можна побачити, з'явились встановлені раніше U T M-мітки. Таким чином можна відстежувати джерела конверсії інтернет-магазину. В цьому відео ви дізналися, як налаштувати та відстежувати U T M-мітки в інтернет-магазині на платформі Shop-Express. Дякую вам за вашу увагу. І пам'ятайте, створювати інтернет-магазин ще не було настільки легко, як Shop-Express. Поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, пишіть свої зауваження та запитання в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх подій на платформі Shop-Express.